Вітаю, друзі. А, давайте поговоримо, поговоримо, передбачаю, що я говорю і ви говорите. <laughs> Ні, я все-таки зараз проговорю, а я нагадую, що я читаю уважно ваші відгуки, тому поговоримо, получиться, коли ви подивитеся цей ролик. І що я сьогодні вам приготував, от попробував синтезувати з багатьох робіт, наукових робіт, такий цікавий аспект, який мене давно цікавить в силу своєї роботи, нейропластика, нейропоез. Нейропоез – це створення нових нейронів. Я нагадую, що наш мозок дуже продуктивний і кожної доби, особливо вночі, в нього він творить сімсот-вісімсот нових нейронів. Весь час, постійно, до глибокої старості. Інше питання, що якщо виникають якісь нейродегенеративні розлади, то ці нейрони, в принципі, навіть якщо вони створюються, творяться з стовбурових клітин, диференціюються, бо нейронних клітин варіантів дуже багато, вони йому вже не потрібні настільки, тому що нейронні мережі вже не так і не працюють. Ну, зараз будемо говорити не про нейродегенерацію, не про хвороби, а про наші з вами мізки, людей, які ці, яким ці мізки ще потрібні. Особливо в ситуації, коли ти живеш у хронічному стресі, дистресі під назвою потрясіння війни, це жорстке випробування до нашого мозку, і той же ж гіпокамп, структура головного мозку, яка відповідає за пам'ять, формування пам'яті і якраз за нейропоез, тому що найбільше нейронів народжується саме в цій структурі головного мозку, він навіть під час тривалого перебування в хронічному стресі зменшується в об'ємі. Внаслідок чого ми чуть-чуть дурніємо, робимо помилки, не такі активні, такі трошки лежачі ведмеді зимою, які проснулися, щось треба робити, а мозги не дуже варять. Це нормальна реакція. Це якраз зменшення гіпокампу. Там значно складніша структура, але я торкнувся нейропоезу, тому зараз зупинюся тільки на творенні нових нейронів. От спеціально для вас, якби підказка, що робити в цій ситуації, коли ти хочеш чи не хочеш, але на тебе навалилося цей хронічний стрес, і незрозуміло, коли він закінчиться, і ти живеш в ньому, і розумієш, ну, жити все одно потрібно. І потрібно, потрібно бути ефективним для себе, для своєї сім'ї, для своїх дітей. Просто так сказати, У мене зменшився гіпокамп, не чіпайте мене, мабуть, не вийде. Так от я спеціально для вас підібрав, ну, навіть не підібрав, синтезував так, в такому популярному вигляді слово нейропоез з плюсом і з мінусом. Особливо він актуальний, повторюся, тоді, коли маса факторів починає подавляти цей нейропоез, хронічний стрес війни. Давайте розглянемо ось цю табличку. Я її спеціально приберу себе, а збільшу на весь екран, хоча я буду її коментувати, те, що я тут для вас написав. Отже, якщо ми говоримо про новий нейропоез або слово нейрогенез, тобто створення нових нейронів і, відповідно, ефективна робота нейронних мереж, то все, що відноситься в верхній половині, і, відповідно, там стоїть зелений на зеленому фоні плюсик, це добре. Все, що знаходиться внизу і на червоному фоні мінус, це погано для наших мізків, це їх не ростить ніяк. Що ж потрібно робити для того, щоб мозок, що називається, ріс і в об'ємі, і в якості своєї роботи, тобто ефективні нейронні мережі? Ну, по-перше, це навчання. От як це не звучить дивно, але навіть якщо життя для тебе не створює ніяких вимог, перенавчання, навчитися чомусь новому, тому що потрібно адаптуватися, виникає, зникла одна робота, потрібно навчитися іншій роботі і так далі, що тобі потрібно здавати якісь іспити на щось, тобто є вимушені ситуації навчання. Слово навчання передбачає придумай сам. Придумай сам те, що ти не вмієш, але хотів би володіти. Ну, от ти лікар, а хочеш вміти навчитися грати на трубі, на акордеоні, чи як я на контрабасі? Ну окей, давай, починай. Хочеш для твого мозку, для нейропоезу, для створення ефективних нейронних мереж, щоб ти був ефективний для своїх пацієнтів, увага, не для оркестру в переході Хрещатика, а для своїх пацієнтів, щоб ти якісно їх навіть діагностував, важливо, щоб твій мозок розвивався. Починай навчатися. А дуже важливо, ви читаєте до першого пункту, там звучить не, не лише слово навчання, а і нові навички. Нові навички а, супер важливо, особливо для людей, які вступають уже в середній вік або похилий вік, працювати, напрацьовувати мілку моторику. Ось тут жінки роблять крок вперед і кажуть, а я вишиваю, а я займаюся там створенням якоїсь мережі, плиту і так далі. Супер важливо, супер.
А для чоловіків трохи складніше, але повірте, і для них можна знайти якісь заняття, які зв'язані з напрацюванням мілкої моторики. Коли мозок дає завдання працювати м'язево, сконцентровано, уважно, з дрібними речами, постійно тривалий час, він ставить сам до себе дуже незвичні вимоги. І повірте, включаються навіть ті мережі, до яких, про які ви ніколи не задумувалися, тому що ми звикли обмежувати себе в моториці, в будь-якій моториці. Ну, по, по можливості не рухатися, а сидіти, не сидіти, а рухатися в автомобілі і так далі, і так далі. Отже, навчання і праксис, особливо через напрацювання мілкої моторики, суперефективно для створення нових нейронів. Другий фактор, який я тут вписав, він звучить так трошки фрівольно, весело під слово хі-хі-ха-ха. Але повірте, я також ще раз говорю, за кожним з цих, за кожним з цих пунктів стоїть посили до якихось наукових робіт. І це звучить секс. Секс регулярний та в задоволення. Ну, правильно, суто біологічна річ, яка реально працює, приносить задоволення, приносить викиди гормонів щастя, в тому числі окситоцин, поділитися, чому б і ні. Це дійсно шикарно і тим більше релаксуючи, розслабляючи, знімаючи напруження функція. І для нейрогенезу, ну, давайте я приведу дуже простий приклад, який знають всі. Після хорошого сексу, як правило, наступає хороший сон. А глибокий хороший сон – це, знову ж таки, нейропоез. Текстура їжі. Рекомендована, так, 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 саме так. Мозги, і раптом ми говоримо про їжу, і не просто про їжу як наявність білків, вітамінів і так далі, а лише про текстуру, груба їжа. А тут до чого? Ну, тоді мені така міні-лекція в двох реченнях про те, що для ефективної роботи нейронів і особливо міжнейронних зв'язків, оцих а, нейронних створення нових нейронних мереж, дуже важливо, щоб поступали певні нейротрансмісери. Всі знають слово серотонін, але мало хто знає або забуває, що найбільша кількість серотоніну знаходиться в кишківнику, конкретно дев'яносто відсотків, і лише десять відсотків у мізках. Так от, для того, щоб кишківник своєю нервовою системою, а це сто мільйонів нейронів, активно спілкувався з першою нервовою системою нашим мозком, в тому числі через передачу того ж серотоніну з трансформацією, з з транспортом глюкозою, дуже важливо, щоб той серотонін створювався там. Він також не візьметься ні відкуди. Значить, за L-триптофаном повинен синтезуватися серотонін. А ось тут якраз ми підходимо до слова груба волокниста їжа, психобіотики, це мікроорганізми, це бактерії, які синтезують, маючи оцю пребіотичну масу у вигляді грубої їжі, синтезують серотонін, який потім мозок ефективно використає. Тому не дивуйтеся, для нейрогенезу потрібно, щоб людина харчувалася, в тому числі думала не лише про якість, не лише про склад їжі, а про і текстуру їжі. А потім іде таке розумне слово ресвератрол, це дозоване червоне сухе вино, горіхи, червоні ягоди. Ще одна річ важлива для нейрогенезу – це наявність омега. Омега-кислот, жирні кислоти. Вони містяться в жирній рибі. Я там написав морська жирна риба, але почитавши роботи по харчовій психіатрії, є така штука, навіть є Всесвітня асоціація харчової психіатрії. Можу тепер документувати не лише морська риба, просто будь-яка, в тому числі річна, жирна риба. Ну і відповідно омега-кислот достатньо багато і в оливі, достатньо багато в насінні, горіхах і так далі. Цікавий момент – це створення погравання з глюкозою. От оцей пункт короткотривалий голод, але слово короткотривалий, тобто влаштовування собі якогось розвантаження, це хороша стимуляція до нейропоезу, до створення нових нейронів. Воно дуже закономірно. Якщо мозок знаходиться в насиченій перенасиченості, в тому числі у глюкозовій перенасиченості, він стає лінивим. Для чого йому логічно створювати нові нейрони, нові нейронні мережі для пошуку, для орієнтації, для створення креативних прийняття рішень на здобуття їжі, якщо в нього він все отримує. Тому якщо влаштовувати короткотривалий голод, короткотривалі перебивки в їжі, розвантаження, це стимул нейропоезу, тільки тут слово нетривалий. Ще одна річ, яку всі знають, слово флавоноїди, це сухе вино, це чорниця, гіркий шоколад. А флавоноїди пробували консервувати, нічого з того не вийшло, тому якщо ви знайдете десь, що хтось продає біопрепарати у вигляді БАДи, у вигляді флавоноїдів, повірте, що навряд чи це вийшло, тому що я розмовляв з вченими, які пробували це зробити, потратили величезні гроші, але, на превеликий жаль, так і не змогли їх Правильно довести. Тому, власне, і рекомендація тих, хто знає смак, відчуття гурман в плані сухих вин, що вино, якщо ось червоне вино особливо, ну і біле також, вино, якщо пляшка відкрита, то на наступний день там залишиться маса мікроелементів, якщо ви правильно утримуєте цю пляшку, але якраз флавоноїдів вже не буде. Тому їх треба вживати, ну, <laughs> але з обмеженням кількості алкоголю в перший же день, коли вона відкрита. Ну, і два останніх пункти, які ставлять плюс до нейропоезу, це фізична активність. Добавлю ключове слово фізична активність в задоволення. Якщо тут якраз дуже цікавий момент, він відноситься до робіт, які, в яких вчені пробували відстежити концентрацію Б Д Н Ф-фактора. Такий нейротропний гормон, внаслідок чого шматок білка, який плаває вільно в плазмі крові, внаслідок чого при його великій кількості створюється більше нейронів, якщо його недостатньо, створюється менше нейронів. І там також була кореляція з фізичною активністю, з одним але. Там чітко було показано, що кількість Б Д Н Ф-фактора зростає тоді, коли фізична активність а, має дві характеристики. По-перше, вона не тривало виснажуюча. Ну, для прикладу я проведу, тільки нікого не хочу образити з наших тривалих бігунів. Це коли ви не схильні до бігатні, але я кажу, давайте підйом, ви ж повинні там думати про власне здоров'я, і ви мотаєте примусово десять кругів по стадіону, чи там ще більше, з зусиллям таким, щоб бути здоровим. Тут якраз все буде навпаки. Така фізична активність приведе лише до одного. Кількість Б Д Н Ф-фактору зменшиться, а відповідно кількість нейронносинтезів також зменшується. А фізична активність, це канадські дослідження, пам'ятаю, по Б Д Н Ф-фактору, вони зводились до того, що краще зробити фізичну активність імпульсивним ривком, приклавши максимальну зусиль, ну, називається, рванув, пробіг, і стоп. Відпочив, перейшов в кроки з повільним диханням, розмахуванням руками, чим виснажуючий тривалий біг. Ось цей варіант. І там також а, звучав другий момент. Все, що робите фізично, як фізичну активність, повинно приносити вам задоволення. Якщо ви себе змушуєте, знову ж таки, фактор Б Д Н Ф навпаки починає падати. А останній пункт надзвичайно важливий, його можна було би поставити і першим.
Слово повноцінний сон для створення нових нейронів має величезне значення. Що таке повноцінний сон? сім-вісім годин, я нагадаю. Для певного віку він там може змінюватися, для більш молодшого віку скорочуватися, для більш похилого віку також скорочуватися. Для нашого віку середній вік – це сім-вісім годин повноцінного сну без просинань, щоб було хоча б п'ять фаз сну. рем-фаза, нон-рем-фаза, дабл ю фаза і так далі. Якраз під час повноцінного глибокого сну відбувається найбільш інтенсивний синтез створення нових нейронів. Ну і відповідно, раз ми пройшлися по плюсах, то швиденько проходимося по мінусах. Як не ростити свій мозок, як його ганьбити, пригнічувати і заставляти тупіти власними руками, власним мозком. Гарно звучить мозок, який починає воювати проти себе ж. Це також ті ж практично фактори, тільки знаком мінусу. Подавлення нейрогенезу, обмеження нейрогенезу – це обмежена фізична активність, лежання, тупе лежання, алкоголь, але вже в цьому випадку надмірно, до вбивства нейронів, трансжири, нестимуляція пізнавальних функцій, тобто припинення навчання будь-чому. Я ще раз нагадаю, тут немає конкретного якогось навчання, просто це повинно бути принципове нове навчання. Якщо людина не стимулює свій мозок, відповідно нейрогенез зменшується. Надмірна кількість глюкози. Глюкоза організму потрібна сто відсотків. Нервова клітина харчується глюкозою. Але я нагадаю, що надмірна кількість глюкози а, приводить до того, що а, транспорт серотоніну з кишківника до мозгів зменшується. Оце те, що я сказав. А серотонін дуже потрібний гормон. Це і воля, і мотивація, і задоволення, і енергія, і так далі. В кінці кінців це мелатонін, тому що епіфіз з нього в кінці кінців створить мелатонін, а в нас до чого ми можемо спати. Глибоко спати, ну, якщо достатня кількість мелатоніну. І всіма наслідками хорошого сну. Отже, якщо ми а, вживаємо надмірну кількість доданої глюкози, ми зменшуємо транспортування, транспортування серотоніну до мозгів. Ну і, відповідно, нейропоез від цього ніяк не покращується. Далі ви почитали протилежне відносно текстури їжі. М'яка за текстурою їжа значить зменшення кількості серотоніну. Мала кількість вітамінів групи Б, також зверніть на це увагу. І те, що звучало вже попередньо, порушений сон і проживання в хронічному стресі. Ну от, в принципі, я вам переказав популярно десятки робіт на тему нейропоез, нейросинтез, B D N F-фактор, фактор, який стимулює цей нейропоез, створення активних нових мереж за оцими пунктами. Повторюся, в силу того, що ми всі з вами проживаємо в хронічному стресі, дуже важливо, щоб наші мізки справлялися з цим хронічним стресом. А для цього вони повинні бути ефективними і, по-перше, збагачуватися. Тому що так як само, як народжуються нейрони, інші нейрони гинуть. І нам дуже важливо, щоб оцей нейрогенез відбувався якісно і ефективно. І мало того, не просто створились нові нейрони, а влаштовували оці нові ланцюжки, внаслідок чого ми з вами є ефективними, як для виживання, так і радості життя. Тому використовуйте цю штуку, думайте над своїм життям, що ми їмо, як ми діємо, де наша фізична активність, чому ми новому навчаємося чи не навчаємося. Хочете, щоб ваші мозги добре росли? Будь ласка, працюємо на плюси. До зустрічі!